Вправа 983. Виконайте множення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні у нас 3,284 тисячні, що множиться на 10. При множенні на 10 переносимо кому на один розряд праворуч, то у нас тоді це буде дорівнювати 32,84. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 6,3, що множиться на 100. При множенні на 100 переносимо кому на два розряди праворуч. Раз можна перенести, і треба дописати ще один нуль, щоб перенести на два розряди. Тобто пишемо, що добуток у нас дорівнює 630. Є. Отже, кома у нас була тут, і ми перенесли на два розряди праворуч. Вийшло 630. Переходимо до третього завдання. Бачимо 4,125 тисячних, що множиться на 1000. При множенні на 1000 переносимо на три розряди кому праворуч. Раз, два, три. Тобто вийде, пишемо, це дорівнює 4125. Є. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо 924,587 тисячних, що множиться на 100 тисяч. При множенні на 100 тисяч нам треба перенести кому на 5 розрядів праворуч. На 3 розряди ми зможемо перенести зразу, але щоб перенести на 5, нам прийдеться дописати ще 2 нулі. Так, ну що ж, то тоді записуємо, скільки це буде. Це буде тоді 92 мільйони, далі 458 тисяч, ну і 700. Так, давайте перевіряємо. У нас кома була після четвірки тут, і ми перенесли на раз, два, три, чотири, п'ять розрядів праворуч. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.